Що ж, рухаємось далі. Я так розумію, у нас є можливість військову тему теж торкнутися, обговорити, зокрема, бахмутський напрямок, Донеччина. З нами на зв'язку начальник прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади Олег Калашніков. Пане Олеже, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Пане Олеже, що станом зараз на цю годину можете повідомити, яка ситуація на вашому напрямку, де ви знаходитесь? Знаємо, що ворог концентрує саме основний свій удар саме на Донеччині, на Донецькому напрямку. Тож, яка нині зараз ситуація?
На сьогодні у нас досить таки напружена ситуація, вона у нас не покращується. Ми дійсно перебуваємо зараз в епіцентрі таких боїв, штурмових дій ворожих сил, які намагаються протиснути саме Часів-Ярівський напрямок. Тому він намагається нас штурмувати як з флангів південний, північний, так і безпосередньо здійснює штурмові дії проти самого населеного пункту. Однак сили оборони знищують. Дійсно, досить таки багато він тут втрачає свого складу, механізованої складової, однак бої тривають.
Угу.
Як з лініями оборони, яка ситуація, пане Олегу? Ви на другій лінії, та, зараз знаходитесь, саме двадцять шоста бригада.
Так, артилерія великого калібра, на сьогодні це сто п'ятдесят п'ятий натівський калібр у нас. Ми не можемо перебувати на першій лінії, тому що це така техніка. Ми дійсно перебуваємо дещо позаду нашої першої лінії, позаду нуля і підтримуємо наших хлопців своїх вогнем безпосередньо з тилу.
Угу. А, пане Олеже, що ви можете зазначити щодо а, озброєння? Бо знаємо, що вже майже місяць, як наші основні партнери оголосили про передачу озброєння. Наскільки зараз забезпечені а, наші військові а, тією допомогою, яка має надходити?
Якщо будемо брати нашу бригаду безпосередньо, я не знаю, який стан там в механізованих бригадах, от, то ми на сьогодні дійсно забезпечені, озброєні, є у нас постріли, тобто стало набагато більше безпосередньо снарядів, однак це не та кількість, яка потребує фронт, коли йдуть такі дуже активні бойові дії. Однак максимально, що можна, ми маємо.
Угу.
Пане Олегу, оскільки ви на другій лінії оборони, але все ж таки є ворожі розвідувальні дрони, ударні дрони, яка ситуація із цією проблемою конкретно на вашому напрямку?
Ну, ця проблема спадає, тобто дійсно на сьогодні, ну не тільки на сьогодні, вже ворог навчається, він навчається використовувати безпосередньо як Б П Л А розвідників, так і безпосередньо дрони камікадзе. Тому на сьогодні наш відтінок фронту досить таки насичений саме Б П Л А розвідниками, які буквально змінюють один одного і висять на лінії фронту.
Наразі вони контролювати намагаються і другу лінію фронту, і вони вже працюють в парі з Б П Л А камікадзе ланцетами. Тобто на сьогодні контрбатарейна боротьба – це не тільки артилерійські дуелі, це також і застосування дронів.
Угу. Е, можливо, якась нова тактика застосовується ворогом, чи, в принципі, вже сталі е, всі дії, які от використовувалися в перші дні повномасштабного вторгнення, по накатанні, так, як би, так би мовити, продовжують?
Ні, якщо порівнювати з початком повномасштабного наступу, то ворог дійсно навчається. Якщо брати контрбатарейну боротьбу, візьмемо цей від, відрізок, то на сьогодні, якщо спершу проводилися більше дійсно дуелі такі артилерійські, коли до того ж ворог мав радянські системи і батареї працювали вкупі на одній локації, на одній вогневій позиції, то на сьогодні вони їх розкидують, гармати, поштучно, тому щоб було менше втрат. До того ж, на сьогодні більше постачалося, стало використовуватись і повітряна аеророзвідка, також Б П Л А, Б П Л А, використання Б П Л А камікадзе для артилерійської боротьби.
Угу.
Тобто на сьогодні все досить динамічно, досить таки міняється, і ворог підлаштовується під сьогоднішню ситуацію технологій. Ну, ми також.
Так. Пане Олеже, будемо вам дякувати за те, що знайшли змогу долучитись до нашого ефіру. Начальник прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади Олег Калашніков був з нами на зв'язку.